Яка ваша найкраща історія пов'язана із собаками? У мене в дитинстві був пітбуль. Дружелюбна настільки, наскільки це взагалі можливо. Але, боже, якою жорсткою вона була. Їй не подобалися звичайні іграшки для собак. Найближчим до іграшки для собак, що їй подобалося, була мотузка. Про це я розповім далі. Коли я кидав їй м'яч, вона навіть не здригалася. Коли ж я кидав каміння або мотузку, вона просто втрачала глузд. Вона любила штовхати велике каміння по дворі. Від цього у неї кровоточила шкіра навколо носа, але їй було байдуже. Також була гігантська дерев'яна дошка, мабуть, близько півтора метра завдовжки, тридцять сантиметрів завширшки та три-п'ять сантиметрів завтовшки, яку вона брала посередині та бігала, наче аероплан. За цим було просто фантастично спостерігати. Але мотузки, дві мотузки, одну вона тягала по двору, що було дуже весело, а інша висіла на дереві. Здається, там колись була гойдалка шин, але ми її зняли. Її найулюбленішим заняттям було висіти на цій мотузці. Вона стрибала на неї і просто гойдалася, тримаючись зубами. Ну, ми жили в гетто. На задньому дворі не було паркану. Це було не страшно, оскільки вона ніколи не виходила назовні. Однак повз проїжджали машини. Люди часто заглядали в наш двір і бачили собаку, що висіла на дереві. Одного разу повз проїжджав поліцейський, помітив собаку і вирішив перевірити її. Ну, ми з братом були у дворі. Собаці не сподобалося, що незнайомець заходить у наш двір. Вона ніколи нікого не кусала, але могла справді налякати. Коли вона помітила його, вона зістрибнула на землю і вже була готова побігти на нього. Цей хлопець дуже сильно злякався. У нього підкосилися ноги, і він впав. Я покликав собаку до себе і схопив її за нашийник. Хлопець встав, без жодного слова сів у машину та поїхав геть. Ми з дружиною взяли собаку з притулку, наполовину лабрадора, наполовину австралійську вівчарку. Його звали Кіблер. Він раптово помер приблизно через чотири роки після того, як ми його взяли. Ймовірно, через проблеми з серцем, спричинені парвовірусом. Він був справжнім вигадником. Якось я насолоджувався своїм стейком, поки ми дивилися фільм. Я сидів на підлозі біля нашого журнального столика, а Кіблер сидів ліворуч від мене. Я випадково скинув щось зі столу на килим праворуч. Я нахилився, щоб підняти це, поклав назад на стіл і помітив, що стейк, який я щойно почав їсти, зник. Я подивився ліворуч. Кіблер також подивився ліворуч, підозріло облизуючись. Моя дружина описала це як своєрідну мініатюру. Я нахилився, і він одразу ж проковтнув мій смачний стейк. А потім ми обидва типу не розуміли, що відбулося. Хоча Я був щиро здивований, а ось він просто прикидався, роблячи вигляд, що це не він щойно з'їв мій довбаний стейк. Це чудова крадіжка з його боку. У мене вже п'ятнадцять років є суміш лабрадора та німецької вівчарки. Я досі пам'ятаю, як ми дали йому його перший в житті шматочок людської їжі – смажену курку з K F C зі шкіркою. Йому було, мабуть, п'ять місяців, і у той момент його очі стали надзвичайно великими. Він не міг повірити, що це було настільки смачно. Він не знав, які звуки видавати. Його тіло мало не зводило конвульсіями. Він миттєво став залежним. Зараз він вже старий і досі відмовляється їсти собачий корм. У підлітковому віці я зупинився у свого дядька, у якого була німецька вівчарка. Незважаючи на свої гігантські розміри, це був неймовірно ніжний собака. Я спав на дивані у вітальні, і собака також спав у тій же кімнаті. Коли я прокинувся вранці, я помітив, що собака лежав на мені, поклавши всю свою вагу на мої груди. Мої руки були притиснуті до тіла. Під ним мені довелося чекати близько тридцяти хвилин, поки прокинеться мій дядько і стягне з мене собаку. Ніщо з того, що я робив, не змусило собаку рухатися. Він надто міцно спав. Приємні спогади. Пітбультер'єр моєї сестри зробила це зі мною. Вона дуже любила обійматися та облизуватися. Я не могла встати. Зрештою, сестра почула, як я кличу на допомогу. Бачив гівку з французьким бульдогом та його господарем. Господар сидить на ліжку, а собака поруч вагається, стрибати йому з ліжка чи ні. Ну, він вирішує зістрибнути, але господар ловить його прямо в польоті та садить назад на ліжко. Собаці це подобається. Він знову стрибає, і господар знову ловить його і садить на ліжко. Я навчив свого собаку тому ж, і він постійно гавкає на мене, щоб я пограв так із ним. Це так мило. Майлз – найкращий собака на світі. Він був золотистим ретривером. Він любив воду, бруд та гру в апорт. Він також був надзвичайно добрим і спокійно міг гуляти без повідка. Я іноді грав в Ultimate Frisbee, і я не міг брати з собою Майлза, коли ми збиралися грати, бо він був одержимий фрізбі, ганявся за ними і приносив їх до мене. Але я брав його бігати та гратися на полі для фрізбі, коли там нікого не було. І це єдиний собака, який знаходив для мене фрізбі. І я маю на увазі не гру в апорт, а те, що він саме знаходив. Наприклад, він пірнав у кущ, або високу траву, або у воду, трохи шарудів та метушився там, а потім витягував фрізбі, який хтось там загубив, і приносив його мені. У мене було більше десятка загублених фрізбі, які він мені приніс. Гадки не маю, звідки він знав, що вони там. Жодного з них ніколи не було видно, а Деякі були під значною кількістю води або вкриті брудом. Коли діти гралися фрізбі у парках, вони завжди хотіли пограти з ним в апорт. І він так це любив, що кілька разів мені доводилося фактично відтягувати його від дітей, бо він грався буквально до повного виснаження. І він хотів продовжувати незалежно від того, наскільки він був виснажений. Він також любив грати в апорт у воді, а якщо йому нічого не кидали, просто пірнав. Якщо ж води було небагато, він починав валятися в багнюці, поки не був повністю вкритий нею. Моя сестра купила цуценя і попросила мене приглянути за ним на вихідних. Я поклав її лежак поруч із собою та сів грати в комп'ютерні ігри та слухати музику. Через п'ять хвилин музика зникає. Я дивлюся вниз і бачу, як собака гризе повністю обірваний дріт від навушників. Я не відчув навіть найменшої злості. Я щойно звільнився зі служби. Коли я повернувся додому, більшість моїх друзів вже переїхали з мого штату. Я також розлучився зі своєю дівчиною ще до повернення, але ми залишилися хорошими друзями. Одного разу ми пішли в притулок для тварин і побачили цього чудового пітбуля. Вона була тихою і відпочивала на своєму лежаку. Її господар просто відмовився від неї. Я запитав, чи можна подивитися на неї ближче, і вона взяла ласощі з руки моєї колишньої. Колишня повернулася, подивилася на мене і сказала, що буде дурістю не забрати цю собаку. Я одразу ж взяв її до себе. Вона варта кожної витраченої копійки. Вона складає мені компанію, коли мені це найбільше потрібно, і всюди ходить за мною. Вона любить обійматися, і це дуже допомагає мені у погані періоди мого життя. Одного дня мені було дуже сумно. Просто один із таких днів, розумієте? Я вирішила, що сон зі своїми собаками підбадьорить мене, тож я принесла їх у своє ліжко і заснула. Мабуть, одна із них зрозуміла, що мені сумно. Вона підійшла і лягла біля мого обличчя. Вона навіть обійняла мене лапою і притулила свою голову до моєї голови. Мені одразу стало краще. Інша собака лежала у мене на ногах. Вони обидві просто чудові. Коли мені було шість років, ми завели золотистого ретривера. Моя мама пішла до заводчика, щоб вибрати цуценя. Коли мама зайшла в кімнату, собака взяла одне із цуценят в пащу, підійшла до мами та віддала їй це цуценя. Після цього ні у кого не залишилося сумнівів, що це цуценя має стати нашою сімейною собакою.
Молодший брат мого найкращого друга купив цуценя хаскі, коли повернувся з армії. Через місяць його відправили на службу без попереднього попередження, і він запитав, чи можу я приглянути за його собакою. Я погодився, і він залишався у мене близько двох років. Я доглядав його, дресирував, гуляв з ним у парку тощо. Потім повернувся господар і забрав його назад. Я сумую за ним. Наші собаки, Батеркап і Клітіс, відпочивали у дворі. Я була на ганку. Я почула якийсь гамір і побачила дуже розлюченого птаха, що пролетів повз як божевільний, і наче пілот камікадзе влетів прямо в голову Батеркап. Бах! Вона не мала уявлення, що сталося. Це її налякало, а вже вона налякала Клітіс. Тож собаки намагаються зрозуміти, що сталося, а я помираю від сміху. У нас також був Чау-Чау, який був справжнім капосником. Одного разу він заліз у машину і не хотів вилазити. Я приїхала з магазину, і коли діставала продукти, він застрибнув всередину. Я вирішила зачекати, поки він вийде. Отож він вийшов. Але перш ніж я встигла зачинити двері, він знову заліз всередину. Це трапилося двічі. Мій чоловік спробував витягнути його, але цей пасивно-агресивний покидьок розвалився на сидінні, наче ганчірка. Він був на задньому сидінні моєї старої Камаро. Чоловік сказав: "Та ну його". Через годину я сказала: "Гаразд, біс із тобою", і проїхалася з ним до кінця вулиці й назад. Щойно ми повернулися додому, він вийшов з машини. Я сумую за ним і за тими божевільними речами, які він робив.